Христос воскрес! І так, Пронія Прокопівна продовжує готуватись до весілля першої шлюбної ночі. Іспит по акторству. Ото, як же будуть усі заздрити. А я так під руку з ним, та тільки на всіх пе, пе, пе. А шлейфом шелесь, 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 шелесь. На Хрещатику такою пані сяду. Та все по-модньому, по-французьки. Так, чи не вкоротив він мені лейфу? Їй-богу, їй-богу, жидюга вкоротив. І казала ж мамі, щоб отдали на Хрещатику. Ну, хіба з тою простотою заговориш? Ой, лишенько, це ж не по-модньому. Це ж не по-модньому. Хто ж талію так високо робить? Так, ні плечей не видно, ні грудей. А по моді усе должно бути видно. Все повинно бути, як на виставці. Чим це тхне? Гливою від підлоги тхне. Фу! Химка! Химка! Кади швидше по хатах та більше та починяй вікна там, повідкривай всі вікна. Химка! Химка! От не чує, гадюка.